Який колір краще буде георешітки, коли ми засипаємо її щебнем? Зелений чи чорний? Не знаю, сонечко світить мені в телефоні зараз, чесно говоря, взагалі отличия я не бачу ніякого. Тобто, що гарно, що зелений колір, що чорний колір, ці квадратики для паркомісця так само вставляються, що, ну, в зелену, що в чорну, тобто виглядає суперово що та і що та. Тобто тут може проїхати фура, чи стояти фура навіть, і все буде прекрасно, все чудово. Тобто це, бачите, такий пластик тут, він засипаний щебенкою, щоб не застеляти бруківку, тому що це бруківка і дорожче, і довше. І плюс в Європі виходить, що за те, що у вас тут застелена бруківка, да, ви платите якісь там податки. Податки, я вам скажу, суми там хороші. Дуже-дуже хороші суми виходить. А коли у вас застелена георешітка, засипана щебнем, ви за це податок ніякий не платите. Хто в Європі, хто має якийсь бізнес в Європі, вони це прекрасно знають, і хто побачить, можете написати коментар, що, ну, підтвердити це. Бо хто не вникав туди, то той, може, цього і не знає, бо я їхав сюди, я цього реально не знав. А коли застеляється георешітка, все чудово, все прекрасно. Георешітка InovGreen, яка витримує 1000 тонн нагрузки на квадратний метр. Коли ось вона засипана щебнем, от вона зараз витримує 1000 тонн, 1000 тонн на квадратний метр. Тобто представте, 1000 тонн ось буде давити вам на раз, два, три, чотири, на оцей кусочок такий.